Друзі, всім вітання! Покажу, як працює адаптивний круїз в парі з асистентом утримання в полосі. Бачимо, автомобіль сам підкермовує, сам тримається в полосі. І зараз подивимось, які він буде давати вказівки. Тобто ця вся історія триває недовго. Він підкермовує, вже пише, щоб я взявся за кермо. Я не берусь. Їдемо далі. Все, зараз він буде тормозити. Все, автомобіль вжимає мене паском безпеки, і ось така історія. Бачимо, як вімкнулася е, аварійна сигналізація, СОС, тобто автомобіль всілякими можливостями намагається розбудити водія. Як на мене, це просто супер асистент.